Вітаю всіх, хто любить малювати. І я сьогодні хочу вам розповісти, як малювати стопи у взутті. Тому що, знаєте, одне діло малювати стопи голі, да, без нічого, але дуже часто ми малюємо, ну, найчастіше ми малюємо людей взагалі в одязі, і ми цю тему неодмінно з вами будемо розкривати, як малювати фігуру людини в одязі, тому що там є такі певні нюанси, і на них необхідно якби нам акцентувати увагу. І як малювати стопи саме у взутті, як малювати, ну, скажімо так, взуття на нозі. Не просто взуття без ноги, да, а щоб відчувалося, що, що ця нога у нас якби стоїть на, ну, на чомусь там, на землі, да, там, на підлозі. Давайте розберемо такі, значить, основні е, ракурси. Да? Почнемо з такого ракурсу, як нога на нас дивиться е, прямо, да? І помалюємо там, ну, наприклад, там в кедах чи там у кросівках, і, можливо, там десь у кінці ми, ми з вами помалюємо там у, там, ну, у чоботях якихось. Значить, подивіться, наприклад, у кросівках чи, чи в кедах, да? Ми з вами малюємо, ось у нас іде, значить, нога, да? Це у нас буде велика берцова кістка тут іти, да? Ось. Тут у нас ідуть лодижки, ось, ось лодижки. І ми з вами зараз поки що геометрично будемо розбирати. Це у нас буде йти підйом, ми його називаємо е, так, по-народному це буде у нас підйом, да? Ми його робимо отак, тобто відчуваємо, що у нас нога отак тут іде, отак опукла, да? А це у нас буде йти якби носок нашої, нашої обувки. Ось, це, це буде носок. Зверніть увагу, що він у нас тут, він у нас тут якби розплющується, тому що наша нога, вона стоїть на землі і навантаження йде на підошву, і вона якби розплющується. Да? Далі у нас іде підошва сама, да, оця резинова підошва. Тут у нас може бути, ну, такий ось елемент носка, тобто тут може бути у нас такий якби ізлом, да, цього носка. Тут у нас будуть йти з вами шнурки, значить, на підйомі, да? Ну, я їх так зараз там схематично намалюю. А що відбувається тут? А тут відбуваються бокові, бокові стінки нашої, нашої ноги. Значить, бокові стінки нашої ноги, то, тобто йде отаким чином, дивіться, як іде. Іде у нас ось так. Оце фронтальна частина, а тут отак і отак. Отак і отак. Тобто роз, розплющується, да, отут у нас. Ось. І, можливо, якщо у нас підошва така об'ємна, то вона може навіть виглядати із цієї сторони. До речі, зверніть увагу, що у нас підошва дуже часто вже є така розтоптана, і вона не обов'язково буде із того, і з того боку симетрична і однакова. Тобто вона може десь бути ширше розплющена і так далі. П'ята зазвичай не видно її. Тут може бути отакий у нас, там же ж у нас якийсь ободочок іде, да? Ось якось так може у нас бути виглядати, навіть, навіть більше. Тобто отаким чином, да, може бути. От. Ну, там вже за, за, за якісь там узорчики я вже мовчу. Тут кістка, мож, можливо, у нас велика дуже, ось так. За, а, і що ще я забув, це язичок. Язичок, да, там виглядає. Він може бути більшим, може бути вужчим, це вже залежить від того, що ви малюєте. П'яту видно взагалі не буде в такому випадку, але ви бачите, яким чином у нас розплющується нога донизу. Це необхідно вам якби враховувати. Далі, давайте намалюємо з вами, наприклад, ногу. Ну, я думаю, в профіль це найлегше. Давайте я тут маленьку таку намалюю в профіль, да, як нам необхідно визначитись. Ось у нас іде нога, ось іде нога, оце велика берцова кістка, наприклад, це у нас, це у нас, значить, лодижка зовнішня, це у нас, значить, мала берцова кістка тут виглядає. І далі у нас іде п'ята, да, підйом, ось оця, оця частина, носок, да, і підошва у нас пішла, оця резинова. Да. До речі, тут нам набагато легше, ми, тут, ми з вами можемо тут не показувати оцей, значить, як ми малюємо, да, оцю, оцей ізгиб на, на стопі. Тут, тут у взутті цього видно не буде. Якщо є каблук, то буде отака ситуація. Ну, якщо є, наприклад, у нас якийсь каблук, да, йде, то у нас буде отака, отака ситуація буде йти. Тут отака тінь буде йти, підошва, ось, і, наприклад, у нас якась туфля. Це тоді так. Але, ну, скажімо так, тут, я думаю, все набагато легше і, і, і проще. Не, не забувайте за п'яту, вона у вас повинна бути все ж таки об'ємна. Об'ємна. Не плоска. Отак це буде помилка. Отак це буде помилка. Це буде відчутно, що, що ви з'їли п'яту, тому її необхідно робити опуклою. А вже ж не таким чином, щоб отаке було, то це вже погано, да, це вже якось так дивно виглядає. Тобто у всьому повинна бути якась міра. Ось, але, але відчуватися п'ята повинна. Далі давайте в три чверті, да, розглянемо. Наприклад, отут в три чверті, в три чверті, тобто ось у нас іде знов-таки нога, ми ж без неї нікуди, нікуди. Ось тут знов-таки у нас іде оця, значить, Ладижечка. А це у нас, ну, щоб ви розуміли, ось так іде, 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 і туди завернулося. Тобто нога у нас отак і отак пішла. Да? Тобто це у нас частина бокова, а це фронтальна. І ось тут десь у нас буде йти, значить, підйом. Він у нас буде набагато тут більше, ніж тут відкриватися. Тут, тут вузенька, тут ширше, бачите? Ширше. Ось підйом, а тут у нас отаким чином буде йти п'ята. Ось, да? Ось. І на, наклон обов'язковий у нас іде наклон. Якщо у нас тут у профілю так, то тут у нас буде йти під кутом, тому що у нас е, значить, розворот е, ноги, як то кажучи, як, як у кубіка. Да? Знов таки наш кубік згадуємо. Да? Ось, ось оце, ось оцей, значить, у нас напрямок, а цей напрямок це буде оцей напрямок, фронтальний. Да? Ось. Ну, а це у нас нога, ось верхня частина, це у нас нога. І тут у нас верхня частина. Значить, носок, оця частина, да, у нас носок іде. Він може у нас бути таким, значить, об'ємним опуклим. Ось, тут у нас іде підошва. Тут вона у нас заворачується, ця підошва, да? Іде, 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 тут підошва. Тут може бути якісь елементи дизайну і так далі. Тобто, ну, ось тут. І що у нас ще може бути тут? Цей, як його, е, ну, язичок. Да? І далі йдуть у нас шнурки, да? Шнурування. Що у нас тут відбувається з об'ємом? Якщо у нас тінь, наприклад, у нас світло падає звідси, то у нас буде ця вся частина буде уходити в тінь, і злом буде йти отаким чином, тобто верхня частина отак пум-пум-пум, отак розуміли, да? Тут, можливі, будуть якісь там складочки, можуть бути, це залежить від того, там, яка форма взуття і так далі. Це розворот в три чверті. Він може бути більш та, таким фронтальним. Зараз е, покажу вам іще. Тобто це майже вже так у профіль, а зараз дивіться, ну я, я так е, в такій, значить, у маленькій формі. Тобто може бути отаким чином. Тобто, бачите, розворот у нас е, п'ята менше видна. Ось, і о, отаким може бути чином. Да, йти. Тобто більше у нас, бачите, тут отакий наклон, а тут отакий йде наклон. Але е, суть від цього не змінюється. Ну, там шнурки. Тобто ви повинні розуміти, що у вас десь оцей підйом, він закінчується десь там, де у вас починаються е, плюсневі кістки, де ви починаєте вже, скажімо так, моделювати вже пальці. Да? Оце називається у нас носок, оця частина. І те, те ж саме тут у нас буде йти тінь, це буде йти світло. Підошва. Тут може навіть отак більше буде розтоптана. Якщо, наприклад, у вас гострий якийсь там носок, то ну, це вже форма носка, це вже якби на це не впливає, там, там, ну, форма отака може бути. Але знов таки чик-чик. Отак, я думаю, навіть е, напрямки пальців е, ну, вони за це кажуть. І найскладніше, я думаю, да, для тих, хто малює ноги у взутті, це ракурс, вигляд зі сторони п'яти. Як це зробити? Да? От ми малюємо з вами знов-таки ногу, але тут у нас буде з вами йти ось лодижка, лодижка, ахілове сухожилля. Тут ми намічаємо цей заднік, да? І тут дуже важливо відчути цю п'яту, як вона у вас, ну, як вона у вас розташована, а вона йде за ахілом. Тобто ось іде ахіл і, і, і одразу йде, значить, п'ята. І йде вона ось так, раз, раз, і сюди завернулася, бо вона у нас об'ємна, бачите? Тобто тут буде таке висвітлення, тут, ну, тут уже не так сильно, а тут вона взагалі у нас буде заворачуватися. І підошва, підошва, да? Якщо ви дивитесь на ногу, ну, майже прямо, вигляд збоку, то у вас, можливо, буде виглядати бокова частина стопи зі сторони великого пальця, в даному випадку, буде виглядати з цієї сторони. А тут буде виглядати більш цікавіше. Ось, ось у нас носок іде, тут десь підйом у нас, тут у нас буде така складочка йти, да? Ось, і десь підошва буде виглядати, отут буде більше, а там вона буде якби, ну, скорочуватися у перспективному скороченні. І ось у нас що виходить. Тут, тут отак іде, а тут отак іде. Бачите? А тут отак іде. Ось. І ось у нас е, з вами моделюється об'єм, е, значить, ноги. А, наприклад, інша нога, у нас, наприклад, обидві ноги, але ця нога у нас, ця більш так розгорнута, а ця більш у цю сторону буде розгорнута. Знов таки, нічого тут такого страшного немає, але у нас зміщується ахілове сухожилля, воно більш в цю сторону йде. Ця лодижка нам, оця, тобто зовнішня, відкривається нам більше та менше. Ахіл у нас іде ось по п'яті, ось іде у нас п'ята. Да? От. Вставили п'яту, знайшли її обов'язково. Пригадали кубик, що у нас ось-ось. Тобто цей напрямок так, а цей напрямок сюди. Подошва. І пішла вона отак. Далі підйом, носок. Підйом. Тут у нас піде з вами підйом. Там десь будуть йти шнурки. Ось так, ось так, ось так. Підошва. І там уже буде йти носок. Ось. Більш такий. Він буде заходити туди. Ось зараз покажу. Якби буде заходити туди. О, отаким чином. Оп-оп. Ось.
І підошва. З цієї сторони вона буде нам відкриватися більше, тому що в цьому куті вона нам відкривається найбільше, да? Ось в перспективному куті. Ну, а тут уже все вже ж діло техніки. Да? Там, там залежить від, від того, що там за у вас за обувка, там, які там у вас є там елементи декору і так далі. Ось, бачите, так будуть виглядати е, ваші, ну тут, можливо, ось більше буде, да? Ось, ось таким чином буде якось іти. Тобто це вже залежить від того, як ви і яким чином будете, в, в якому ракурсі ви будете малювати ноги. І тепер на, каб, на каблуці, да, от, ну, на, ну, на підборах, на підборах нога. Да? Тут, наприклад, десь тут нижче покажу. Знов таки, нічого тут такого немає страшного. Показуємо ніжку. Да? Показуємо ніжку. Знов таки вказуємо, де у нас іде ахіл. Ну, це у нас буде зараз вигляд ззаду, іти задньої частини ноги. Знов таки орієнтуємося по п'яті. Ось у нас п'ята, а це у нас бокова частина ноги. Тут у нас іде лодижка. Да? Ось тут у нас буде йти, йти буде лодижка. Ось. І там виглядає вона, але менше. Да? Це у нас іде ахіл. Ось. І п'ята, ось вона, ми її зафіксували. Далі ми знаємо, що якщо у нас на підборі, то у нас вигнута нога тут на підйомі. Далі отак іде носок. Да? А що робити з цією відстанню? Вона у нас нога отак іде. О, бачите? Тобто нам видно підошву її ізнанку. Тобто тут іде тінь, підошва, да? І каблучок вставляємо. Каблучок. Ось, отаким чином, да, у нас буде виглядати, значить, е, е, значить, каблук. Ось, ось у нас. Тут у нас нога оголена, підйом, а пальчики вже пішли е, під носок нашої цієї, нашого взуття. Да? Ось, таким чином. І, наприклад, ноги у цьому, там, в чоботях, да? Тут нічого такого складного немає. Ну, тобто, я маю на увазі в сапогах, да? Тобто, ось ми малюємо, да? Знову таки у нас іде підйом, знов таки носок, да, йде підошва. Ось, а ну, тут у нас п'ятку буде видно. Ось, ну і, наприклад, у нас буде носок, у нас буде йти отакий, наприклад, да? Отакий буде йти носок, ну такий жіночі у нас будуть Такі чоботи ось ідуть. Але тут у нас на нозі, у нас же ж тут шкіряний виріб, у нас можуть бути там якісь складочки, да, іти. Тут складочки. І складочки у нас тут на самому голіностопі, де у нас нога згинається, будуть отакі складочки. Складочки будуть і тут. Тому що ми з вами, коли ходимо, ступаємо, саме в цьому місці у нас, у нас з вами гнуться ноги. І ось отут у нас буде більше такі розтоптані місця. Ось і все. І там йде чоботик. Тобто тут взагалі нічого такого складного немає. Наприклад, якщо намалювати, що у вас носок вашої, вашого чобота якби вздернутий, да, носок. От. Ось малюємо, дивіться, раз, тут два, да? І тут у нас іде наш, бачите, отаким чином іде у нас наш е, підбор. Да? Ось він. Це у нас підошва оця, це також підошва, але та, яка у нас е, відповідає за носок. Да? Ось. І далі тут якісь там складочки. Ось. І йде у нас оцей, значить, наш чобіт. Ось у нас нога, у нас, бачите, як якби піднялася, да, нога, якби отак я її е, підняв. Тобто, е, я думаю, що, що ви зараз якби зрозуміли вже, ну, як вам необхідно моделювати е, взуття на нозі. Тобто ви, е, значить, орієнтири у вас, коли ви малюєте фас, у вас орієнтир, значить, берцова кістка, да, оця фронтальна частина ноги, яка у вас йде з підйомом. Вам необхідно знаходити, де знаходиться підйом, а де бокова частина ноги. В цьому ракурсі у вас, бачите, у вас бокові по сторонам, по бокам, а це у вас якби по центру фронтальна. І носок. Ось. За, за, за методом кубіка. Тобто тут у вас орієнтир на, на підйом і носок. Якщо ви малюєте зі сторони п'яти, то вам необхідно е, співвідношення, значить, ахіла і п'яти. Е, п'яту знаходите, далі вже нічого складного немає. Тобто далі ви вже знов-таки за методом кубіка. Ось. Я думаю, що вам буде після цього якось більш так зрозуміліше малювати ці речі. А головне — це практика. Значить, робіть за, за, ну, замальовки. Зараз це дуже легко, можете навіть свої ноги у взутті фоткати, малювати в різних ракурсах. Це зараз, я думаю, у кожного є така можливість. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.